Інформація в іноземних ЗМІ про дату завершення війни та перемовини України з Російською Федерацією не відповідають дійсності. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Каже, українські медіа мають підходити до таких новин більш розсудливо.
Що криється за цим більш розсудливо і чим загрожує, якщо цього не робити? Руслана Дейниченка розпитаємо. Це виконавчий директор «СтопФейку». Пане Руслане, доброї ночі.
Доброї ночі.
Вітаю.
Ну, власне, маємо чітко розуміти, що отримує Росія тоді, коли починає бомбити з кожної праски про дату перемовин, про те, що перемовини не залежать від Києва, про те, що в Києві говорити ні з ким, але в принципі готові.
Вже є от і умови є, вже і пункти написали.
І слухай, вже цілий рядочок стоїть, шиї помили, губи напуцували, російські призначенці Путіна готові з кимось перемовлятися, з ким завгодно, але не знають, хто буде підписувати документи. А ще щось там було в Стамбулі, а до того було в Мінську. Ну і зрештою, ця вся плутана, заплутана історія вже нами вивчена на пам'ять. Чому саме зараз з'являється оце інформаційне бомбардування про перемовини, про дату, про те, що в Києві говорити ні з ким, будемо говорити тільки про Вашингтон? Ну, це ж чергова спроба продемонструвати, хто хазяїн, а хто васал. Я беру в лапки.
Ну так, звичайно, це дуже такий потужний посил до нової адміністрації, до президента Трампа, що начебто Москва готова до переговорів і завжди була готова, і це начебто Україна не хоче переговорів, не хоче мирного врегулювання, тобто противиться тому, щоб якісь домовленості були досягнуті. І ну, це тактика для того, щоб насамперед уникнути американських санкцій, якими вже пригрозив американський президент, і знову-таки показати, що начебто Росія готова, Україна не готова. І знову-таки Путін постійно наголошує, і в Кремлі постійно наголошують, і придумують все нові і нові причини, чому вони не можуть вести якісь переговори. Ну, начебто там існує рішення РНБО, яке забороняє українському президенту вести переговори. Ну і взагалі він нелегітимний. Тобто, але ну, ми дивимося і спостерігаємо за російськими медіа, за російським телебаченням. І ну, мій висновок такий, що Росія насправді ніяких переговорів не хоче, і вона ніколи не буде вести переговори. А, власне, Путін ніколи не буде вести переговорів із Зеленським. Єдиний, з ким він може сісти за один стіл, це президент Сполучених Штатів, це його начебто рівень. А президента Зеленського в російських ЗМІ, ну, як тільки не називають, і нелегітимний, і шоумен, і клоун, і, ну, тобто, важко уявити, щоб після всього, що російські ЗМІ наговорили про українського президента, щоб Путін сів або навіть хотів сісти за стіл переговорів із президентом України.
А оці заяви в західних ЗМІ, зараз просто парад їх почався з посиланням на якісь джерела про те, що переговори будуть в січні, в лютому, в березні, в травні, в квітні, в червні і так далі.
Вчора.
Вчора вже були, так, сьогодні вже продовжуються, просто нам про це не кажуть. Як до них ставитися? Тому що, з одного боку, є репутація у західних ЗМІ, так чи інакше. З іншого боку, я помічаю, що в нашому інформаційному просторі є ще таке якесь незрозуміло таке, ну, я не знаю навіть, як це сформулювати, тобто в нашому інформаційному просторі будь-яка річ, яка вкидається через західні ЗМІ, сприймається чомусь такою серйозністю, і так ніби це вже як доконаний факт. Хоча, якщо подивитися в суть багатьох новин, то там повідомляють, що анонімні джерела повідомили, і це вже підстава, як мінімум, у цьому сумніватися. Зараз все на основі анонімних джерел, зокрема інформація, яка стосується перемовин.
Нещодавно з'явилося ще одне цікаве формулювання. Обізнаний, але не уповноважений коментувати.
Ну так, і як ви, по-перше, розумієте, чому зараз так багато з'являється цих новин, а по-друге, як ви рекомендуєте їх сприймати?
Ну, власне, мені здається, що це такий вже старий і випробуваний російською владою підхід, коли якась інформація зливається через якісь західні ЗМІ, через кореспондентів, які все ще працюють в Москві або мають якісь зв'язки з російськими урядовцями, Bloomberg, New York Times. Тобто є кореспонденти, які там довгий час працювали, і якщо Кремль хоче донести, ну, якусь інформацію або до адміністрації Трампа, або навіть до українців, і зробити її більш такою, щоб вона виглядала більш вірогідною, то використовують саме такі канали. Бо, звичайно, ну, якби це було опубліковано там чи на сайті Кремля, чи в якійсь газеті «Ізвєстія», чи «Аргументи і факти», чи на телеканалі «Цареград», то, звичайно, ніхто би цьому не повірив. Тобто російські ЗМІ в Україні і в багатьох країнах світу сприймаються як зливні бачки, як елементи пропагандистської машини. А саме тому використовуються такі канали, які ще мають якусь репутацію, і, власне, для того, щоб ця інформація виглядала більш достовірною, ну це і є підхід такий Кремля.
Маємо ще і зрозуміти, чого чекати найближчим часом від пропагандистської машини, давайте відверто, бо виглядає так, що у них кілька наративів. У них зник наратив про те, що а давайте розбомбимо і розгатимо всю енергоструктуру.
Перше, у них з них орешник. Просто щез.
Ну, <laughs> слухай, тут коли Путін сплюнув орешник, його тут же підібрав Лукашенко і запхав собі до рота, розумієш? І тут проблема в тому, що а що з ядерною зброєю? Закінчилась чи строк вийшов? Давайте тоді про орешник і про Лукашенка, який розказав, що виявляється, з ним домовлятися намагалися, а давайте ми розбомбимо, розгатимо Мозирський завод. Але він сказав, що ні, звісно, давайте не будемо нічого розбомбовлювати. І тому він такий чесний, здоровий, класний мужчинка, який хоче орешника.
Чому йому захотілося Орешника? І давайте звернімо увагу на формулювання, що він далі каже. І я звернувся, я обратився, як це він сказав, к старшому брату. І тут же ж Владимир Путін мені сказав, що ще раніше, ніж на Російщині, в Білорусі з'явиться Орешник. Наш йому Орешник?
Ну, власне, це один з небагатьох елементів, якими ще російська пропаганда, Кремль можуть намагатися залякати Захід. І, ну, дійсно, в російських ЗМІ і від самого Путіна останні тижні тема Орешника, от вона звучить все рідше і рідше. Можливо, ну, через те, що Захід знов-таки не злякався і Україна не злякалася. І відповідно доручили це молодшому брату, доручили Лукашенку, у якого якраз і вибори були, і йому теж треба було поспекулювати на цій темі, на те, як він захищає Білорусь від Заходу і взагалі захищає суверенітет цієї країни. А щодо наративів, які зараз російські і медіа, і кремлівська пропаганда в Україні поширює, то це тема корупції. І ви знаєте, ну от я переглядаю свою Facebook-стрічку регулярно, і останні тижні і місяці вона дуже-дуже змінилася. І ну, ті повідомлення, які я бачу від українських користувачів соціальних мереж, вони мені абсолютно нагадують 19-й рік. Це все тут тема зрада, корупція і, ну, навіть ця така теза про те, що ворог не в Кремлі, а на Банковій. Ну, я теж бачу багато повідомлень, які можуть підпадати от саме під це. Що начебто причина, чому війна продовжується, чому вона не закінчується, от вона тому, що Україна цього не хоче, українське керівництво, український президент цього не хоче. І от саме ця теза просувається дуже активно зараз.
А як ви думаєте, найближчим часом які ще тези вони будуть закидувати в український інформаційний простір, пов'язані або з проведенням перемовин, або з продовженням війни і так далі, з огляду на те, що вони поширюють вже сьогодні?
Ну, ви знаєте, російська пропаганда, вона дуже-дуже гнучка і дуже оперативно реагує на ті події, які відбуваються в світі. І, відповідно, як тільки були пожежі в Лос-Анджелесі і були там пов'язані з цим проблеми, і дуже багато було інформації саме про цю катастрофу, відповідно, російська пропаганда дуже багато фейків і дезінформації створила на цю тему. А як будуть з'являтися якісь нові теми, зараз німецькі вибори, ми бачимо, що російська пропаганда дуже активно працює по німецькій тематиці. З одного боку, вона намагається підтримати проросійських політиків, з іншого намагається Зіпсувати репутацію тих німецьких політиків, які найбільш прихильні до України, які найбільш активно просувають ідею підтримки України. І це і міністр закордонних справ Німеччини, і канцлер Німеччини, і лідер опозиційної сили. Тому я думаю, що російська пропаганда знову-таки вона буде діяти ad hoc, тобто в залежності від того, які події будуть з'являтися і які інформаційні приводи. І на цих інформаційних приводах вона буде спекулювати. От, скажімо, ну, один із українських блогерів розмістив інформацію про те, що браковані гранати начебто були там у військо поставлені, і все, і, ну, російські ЗМІ там, і навіть не тільки російські,
Давайте одразу скажемо, що насправді з гранатами все було окей, і з тротилом все було окей, і він був такої форми, не як мівіна, а саме тому, що це така конструкція гранати, вони були румунськими, якщо мені не зраджує пам'ять, виправляй мене, підкажи мені, да, якщо...
Я не в курсі, якими вони були, але з ними точно все було окей.
З ними все гаразд, ну, наскільки я зрозуміла, наскільки розібралася, то гранати були виробництва Румунії, з ними все окей, просто, ну, саме той підрозділ не бачив саме такого виду озброєння.
але так.
Розібралися і виявилося, що ми підіграли російським пропагандистам.
Але за оцю добу, поки не було достовірної інформації, і російські ЗМІ, і навіть китайські ЗМІ публікували цю інформацію про те, що ось дивіться, що відбувається, все пропало, зрада, корупція і мівіна в гранатах українських.
Так. Угу. Але, да, вибачте, пане Руслане, я не знаю, чи ви бачили цю інформацію, чи не бачите.
Тобто,
Ти бачив історію про те, що бронежилети з глини вони ладнають? Я зараз не жартую ні крапельки, в Якутії вони зараз відбуваються випробування. І кажуть, що все класні бронежилети, але є проблемка. Бо куля, коли проходить через бронежилет, то вона стає типу таким уламком і...
З одного боку, інформація здається занадто фантасмагоричною, щоб в неї повірити, але з іншого боку, враховуючи, що це Росія, то все може бути.
Повір мені, ну, слухай, це має сказати...
ну, добре, що не з того матеріалу, з якого там якутські скульптори ліпили півнів і різні інші фігури.
Та чого ж добре?
Глина – це ще не найгірший варіант.
<laughs> Чого ж добре, вибачте за цинізм, але що добре для нас, то не добре для них. От така собі історія. Пане Руслане, дякуємо, що долучилися. Руслан Дейниченко був із нами, це виконавчий директор StopFake. І напівжартома, напівсерйозно, а в деяких моментах вкрай серйозно говорили про те, як Росія грає на інформаційному полі проти нас.